Спельта, спельта, Київ та спельта, дегустуємо разом. Спельта, спельта, Київ та спельта, дегустуємо разом. Спельта.
Друзі, ну що, ми в Спельті замовили борщ. І що саме прикольне, по-перше, принесли одразу водичку. Спитав, з газом чи без газу. Е, холодненько, класно на смак, супер. Е, до борщу подається, дивіться, така намазочка, сметанка. Це щоб мазати дерев'яна штучка, два кусочки хліба.
Щоб мазати.
Ми попросили один борщ і сказали принести нам дві ложечки. А офіціант просто взяв, приніс дві порції борщу, тобто одну порцію розділив на дві. І дивіться, в моїй половинці скільки м'яса. Борщ красний, з квасолькою, капусточка і м'яско. Ну, давайте спочатку скуштуємо намазочку. О, научиться пользоваться приборами. Так, оп. М. Хліб сто відсотків печуть тут, бо це пекарня. Офігенний хліб. Так, куштую борщ. М. Борщ такий копчененький, знаєте, як оце узварчик замовили. Він пахне таким копченим. І борщ також пахне копченим. М? Він е, один мінус, що він єле теплий. Тобто не дуже він такий гаряченький. Я люблю борщ, щоб був гаряченький. Так, давайте спробуємо сметанка. Сметанка також така, як копчена, знаєте. Ну і м'яско зараз скуштую. Ммм. Телятинка. Блин, юшка копчена так прикольно, как будто ты хаваешь узвар в виде борщу. Круто, мяско смачне. Короче, е, супер смачний хліб з намазкою. Борщ по десятибальній шкалі іменно моєго, моєго виміру десь вісім з десяти. Але це не класичний борщ, такий, що прям, знаєте, по класиці. Це такий борщик, ну, для, раз-, для різноманіття, скажімо так. От. Тому, в принципі, а, ціна. Ціна ж там, блін, більше п'ятисот гривень. Да?
чотириста двадцять два.